Розділ десятий. Після Авімелеха для порятунку Ізраїлю виступив Тола, син Пуа, внук Дода, муж з племені Іссахара. Він мешкав у Шамірі, що на узгір'ї Єфрема. Тола був суддею Ізраїлю двадцять три роки. Коли він помер, то був похований у Шамірі. Після нього повстав гілеадець Яїр. Він був суддею Ізраїлю двадцять два роки. В нього було тридцять синів, котрі їздили на тридцяти молодих ослах. Вони мали тридцять міст, які дотепер існують у Гілеадському краї і називаються поселеннями Яїра. Коли Яїр помер, то був похований у Камоні. Проте ізраїльтяни продовжували творити зло перед Господом. Вони служили Ваалам та Астартам, а також богам арамійським, богам сидонським, богам моавським, богам амонійських племен і богам филистимців. Господа вони залишили і не служили йому. Тож запалав Господній гнів на Ізраїль, і він віддав їх у руки филистимців та в руки амонійських племен. Вони пригноблювали й поневолювали ізраїльтян протягом вісімнадцяти років, і особливо тих ізраїльтян, що мешкали на другому боці Йордану, в Аморейському краю, що в Гілеаді. До того ж амонійські племена перейшли Йордан, аби також воювати з нащадками Юди, Веніаміна та з племенем Єфрема, так що ізраїльтянам стало дуже важко. Тоді ізраїльтяни заволали до Господа, промовляючи: «Згрішили ми перед тобою, оскільки ми залишили свого Бога, а служили Ваалам». І Господь відповів ізраїльтянам: «Хіба я не рятував вас від єгиптян, аморейців, амонійських племен, филистимців, сидонців, амалекітянців та маокійців, які пригноблювали вас? Адже щоразу, коли ви волали до мене, я вас рятував з їхніх рук. Але ви знову і знову залишали мене і служили іншим богам, тому більше вже не спасатиму вас. Ідіть і волайте до богів, яких ви самі собі обрали. Нехай вони вас рятують у час вашої скрути». У відповідь ізраїльтяни дуже заголосили до Господа. «Згрішили ми, говорили вони, роби з нами те, що ти вважаєш за потрібне, лише спаси нас тепер». Вони повикидали з-поміж себе чужих богів і почали служити Господу. Він же не міг більше дивитись на страждання народу і був засмучений недолею Ізраїлю. І от амонійські племена отаборились у Гілеаді, а ізраїльтяни, згуртувавшись, стали табором у Міцпі. Тоді народ і старішини Гілеаду домовились між собою, хто спосеред наших мужів поведе нас на битву з амонійськими племенами, той і стане вождем усіх мешканців Гілеаду.